Всім привіт! З вами Геймер Морквина. Сьогодні я вирішив, що перше відео мого каналу буде таким. Сьогодні в цьому коротенькому відео я розкажу про себе трохи, розкажу про плани на майбутнє, розкажу про контент, який буде на каналі тощо. І так, почали. Ви вже бачите, який я насправді. Моє справжнє ім'я Ільницький Назар, я навчаюсь в сьомому класі, і я вирішив, що потрібно бути блогером завдяки деякому іншому блогеру, мені ровеснику, хоч ми і не знайомі. Посилання на його канал я лишу в описі під цим відео, але тепер слухайте. Відео будуть стосовно гри Майнкрафт, інколи будуть інші ігри, но найголовніший Майнкрафт. Ми будемо виживати разом. Я буду показувати новачкам, як правильно грати, виживати в цій грі і так далі. Я також хотів пустити рубрику «Метро в Майнкрафті». Це якраз таки ідея в мене народилась завдяки цьому ж блогеру, на якого я залишу ссылочку. Ну і планується іще відео, сумісні відео із моїм другом Олексієм, де ми будемо разом грати в Майнкрафт, грати в ще якісь ігри, GTA Ukraine, як я зможу скачати. Ну, все таке. Плани на майбутнє ми вже обговорили. Буду показувати метро, буду показувати виживання, як правильно виживати. Буду показувати, що поки що можу. Ви зразу вибачайте мене за звук, тому що в мене ще немає ніякого мікрофону. В майбутньому я його також куплю і все буде окей. Так що не треба в коментарях писати ці. Також в описі під цим відео, ось тут внизу, буде посилання на мій телеграм-канал. Я раджу вам туди підписатись, там теж будуть гарні контенти, тільки зразу попереджаю. До цього телеграм-каналу приєдналась моя мама. І не треба зважати на це. Захотіла побути мама у мене в каналі, то хай буде, як я прожину. Ну все, відео можна доводити до кінця. На все добре, до побачення. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Ну, звісно, як же без дзвіночка. Дзвіночок натиснули. Все, ви знаєте, коли прийде моє наступне відео. Все, дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення!